Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таро-розклад на тему, що ви не сподіваєтеся, воно відбудеться в вашому житті. Так, що ви не сподіваєтеся, воно відбудеться. Вас покинуть е, всі магічні впливи, розвіються всі сумніви, розчарування відійдуть, неясності. Так. Вас чекає, що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться. Вас чекає прихід фінансів, благополуччя, процвітання в вашому житті. Хто знайде свою, познайомиться, хто одинокий, хто посварився, той помириться. А ті, що в парі, вас чекає гармонія, благополуччя, процвітання, укріплення ваших стосунків. Що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться. Так. Але будьте уважні, бо ви можете попасти в якийсь любовний трикутник. Можливо, це буде якась зустріч і гулянка, і там на тій гулянці ви можете потрапити в любовний трикутник. А зразу питайте, мужчина чи жонатий, чи не жонатий. І жонатики відсікайте від себе, щоб від вас від, не відходила ваша енергія і фінанси. Так, що ви не чекаєте, воно здійсниться. Та буде закінчення якоїсь трудної ситуації у стосунках, у любові. Та ви поставите крапку над і, можливо, повернеться якийсь колишній до вас і захоче ну, продовження стосунків, вам не радять карти того робити. Минуле нехай залишається в минулому. Е, що ви не чекаєте, воно відбудеться. Та вас чекають перспективи, вас чекає успіх, ви приймете рішення рухатись вперед. Е, хто займеться новим видом діяльності, від того отримує успіх. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Е, так, вас чекає перемога у всіх ваших справах. Тріумф. Ви переможете е, всіх тих, хто вас заважає е, в житті. Ви переможете всі труднощі, е, всі бар'єри.
У ваших справах, е, вашій роботі, діяльності чекає тріумф, е, чекає признання. Так. Що ви не чекаєте, а воно здійсниться, не, не вилітайте. Та вас чекає успіх е, у вашій самореалізації, благополуччя, процвітання, признання, е, слава, е, гармонія в вашому житті. Е, вас чекає е, видуження, хто був хворий, або зцілення душі і тіла від всяких душевних е, переживань. Так, здійсняться всі ваші е, найзаповітніші мрії. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає.